Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Від учора, сімнадцятого лютого, всі загальноосвітні школи та заклади позашкільної освіти Вінницької громади перейшли на дистанційне навчання. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій через збільшення випадків захворювання на грип та ГРВІ. Офіційно нині в регіоні зареєстровано понад десять тисяч хворих. Які саме штами вірусів циркулюють цього епідсезону, як запобігти захворюванню та як діяти, якщо уникнути його не вдалося? Відповіді на ці та багато інших питань почуємо впродовж цього ефірного часу. Гість студії – генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський. Я вас вітаю, пане Ігорю.
Вітаю.
Отже, за повідомленням директора обласного департаменту гуманітарної політики Володимира Буняка, близько шістдесяти дев'яти тисяч учнів з учорашнього понеділка навчаються дистанційно, а це сто вісімдесят п'ять із шестисот восьми закладів освіти Вінниччини. Ми поступово наближались, наближались до <laughs> епідемічного порогу і врешті ми його перетнули. Який сьогодні цей поріг і яка загальна ситуація із захворюваності на грип та ГРВІ, ну, зокрема, і про дітей говоримо.
Е, ну, по-перше, давайте по статистиці. Е, саме якраз на межі минулого і позаминулого тижнів якраз ми і перетнули, Вінниць, Вінницька область перетнула епідемічний поріг і перетнула його навіть плюс сімнадцять відсотків, і ми із рівня захворюваності, низький рівень захворюваності на грип та ГРВІ, перейшли в середній рівень захворюваності. І тобто, якщо проаналізуємо останні кілька тижнів, то у нас було плюс п'ять відсотків, плюс двадцять відсотків, плюс сімнадцять відсотків і знову плюс двадцять відсотків ем, додаткових людей, які захворівають в порівнянні з минулим тижнем. Тобто, якщо говорити за останній тиждень, реально це було більше десяти тисяч людей, з яких там більше п'ятдесят вісім відсотків це саме діти, які є двигуном цих епідемічних процесів. Але загалом по кількості це вже майже сорок чотири тисячі мешканців Вінниччини, які долучилися до цього епідпроцесу. Кожного тижня набиралося, і ми очікуємо так само і зріст ще і в цьому тижні, тобто епідпроцес запустився.
Ну, ця ситуація була очікувана, вона щосезонна, так?
Звичайно, вона була очікувана, да, єдине, що вона була зсунута в часі, тобто зазвичай сезон грипу розпочинається десь листопад, да, плюс-мінус листопад, от, а це ми фактично фіксуємо лютий, тобто навіть наприкінці зими.
Угу, угу.
Але якраз це було пов'язано з двома факторами. Фізичний фактор поступовий, але похолодання, да, і тобто нетипова зима, а, от, і, е, а всі такі фактори фізичні, вони впливають на людину е, зниженням захисних ім- е, захисної імунної системи е, організму, і все.
Ну, така нетипова зима цьогорічна.
І плюс е, правила наше одягання, роздягання, да, і все. Або вистрибнути на вулицю без головного убору, або що там без е, е, достатньо теплого е, верхнього одягу, і цього достатньо для того, щоб відбулося перех- переохолодження, і все. Е, Тобто, да, звичайно, нібито тепло, нібито в хаті тепло, сонце гріє, да, а виходиш на вулицю, а не так то воно і є.
Ну, май, ну, сонечко, це вже майже літо. Ну. Угу.
І другий фактор — це, звичайно, коли е, школярі, учні вийшли з канікул, да, три е, тижні тому назад, і все.
Угу.
І якраз і е, це і послугувало головним двигуном. Да.
Але пам'ятаєте, от по тим сезонам, які я пам'ятаю, діти навіть не виходили з канікул.
Угу.
Вони просто плавно переходили в карантини, так.
Плавно перейшли, переходили. Да. Але т- то якраз, як тільки вони вийшли, це якраз був фактично перший тиждень, коли почалась підвищена захворюваність.
Угу. Усі понад десять тисяч, які офіційно зараз захворіли та за новий тиждень, це ті, хто офіційно звертались до сімейних лікарів, да?
За минулий тиждень. Так, звичайно.
Ті, хто...
Тобто, на, насправді може бути і набагато більше.
Угу.
Да, набагато більше.
Скли... Є це і амбулаторне лікування, і стаціонари разом, да?
І стаціонарна, да, тобто прибли- стаціонарну допомогу потребували на минулому тижні там близько чотирьох сотень е, людей із десяти тисяч.
Якісь складні випадки фіксуються?
Е, ну, ви, ми маємо з вами чітко розуміти. Тобто, з одного боку, ми можемо говорити про більш-менш важкий пере- перебіг, але летальних випадків в зв'язку з е, даним епідсезоном е, ГРВІ та е, респіраторних захворювань не було. Не було, був єдиний випадок смерті на е, початку цього року кові- від ковід дев'ятнадцять, але там була ще й додатково поєднана інша патологія, яка і ускладнювала перебіг е, ковід дев'ятнадцять.
Угу. От якраз я про це хотіла запитати, але ви вже, власне, відповіли, що з початку року в Україні п'ятнадцять летальних випадків.
Угу. Це випадків, да, да, випадків.
Та, це вже Вінниччина, бачите, слава Богу. Це, про це повідомив буквально днями в телеефірі керівник національної програми імунізації МОЗ Олександр Заїка.
Угу.
Отже, нинішня ситуація вважається передепідемічною, і на цьому етапі ми фіксуємо кількість випадків захворювань, тобто ви фіксуєте перебіг цих захворювань, симптоми, тобто відбувається моніторинг.
Передепідемічно. Угу.
Як це проходить? Просто цікаво.
Ну, насправді не тільки моніторинг, але моніто- моніторинг – це складова для того, щоб ми е, готували населення до е, захисту.
Угу.
Так, і все. Тобто ми даємо інформацію, е, говоримо, як робити, і далі індивідуально приймає рішення. Але крім індивідуального, ще виходить на державному рівні, наприклад, як Вінниця, засідання ТЕБ Т Н С, да, е, локально, да, тобто е, місто, да, і бачили, що йдуть поступове збільшення захворюваності для того, щоб перервати цей ланцюг, да, і було прийнято рішення про перевід е, школярів, там, учнів на дистанційну форму навчання.
Угу.
Якщо дистанційне навчання, як моніторять, ну, або спостерігають за дітьми, які також вдома і також е, хворіють?
А так все одно, якщо дитина захворіла, якщо дитина захворіла і батьки, ну, про це знають і, звичайно, реагують, то, звичайно, переважна більшість дітей буде все одно а, задіяна до якоїсь, ну, до того або іншого гатунку послугу медичної.
І якщо вони не звертаються? Угу, угу.
Да, і все. Да, так що цей. А тепер щодо моніторингу безпосередньо.
Угу.
Uh-huh. У нас є кілька різних різновидів моніторингу. Це отримання статистичної інформації від всіх закладів охорони здоров'я будь-якої форми власності щодо захворюваності, щодо амбулаторних випадків, стаціонарних випадків в розрізі там дорослі, діти, складні, який там перебіг і таке інше. Це те, що стосується безпосередньо статистики, яку ми, звичайно, надаємо всім зацікавленим структурам, органам і таке інше, і в тому числі надаємо і органам влади. А це те, що стосується вже постфактум. А, крім цього, ми іще здійснюємо дозорний епіднагляд за, саме за гострими респіраторними вірусними захворюваннями на базі кількох закладів охорони здоров'я, а саме це міська лікарня номер один, це хворі інфекційного відділення, це дитяча обласна інфекційна лікарня, знову ж таки діти, і це один із центральних центрів первинної медико-санітарної допомоги. І нам кілька разів на тиждень звозиться біоматеріал людей з симптомами, з ознаками гострого респіраторного захворювання, і далі ми детектуємо, що саме виявляється. І на сьогоднішній день із цих гострих респіраторних захворювань майже там п'ятдесят п'ять відсотків це розподіляють між собою грип А і грип Б. Грип Б штам Вікторія, який, ну, притаманний, який відноситься до сезонних е, грипів, і також грип А, але це саме штам е, пандемії дві тисячі дев'ятого року. Да? Тобто він ендемічний.
Тобто не нові для нас.
З одного боку не нові, але штам А викликав е, пандемію в дві тисячі дев'ятому році.
Угу. Угу.
Але крім цього, ми і, звичайно, досліджуємо нам інші і виявляємо аденовірус, наступне респіраторно-синцитіальний вірус, ріновірус, метапневмовірус, який наробив галасу кілька тижнів тому назад, і парагрип.
Угу. Да. Так.
Знову ж таки, для чого це нам потрібно? По-перше, що циркулює, що мікстує, тобто поєднується у одної і тієї самої людини, яке відбувається міксування. Чому? Тому що міксування двох різновидів вірусів в кінцевому результаті може і призводити до генетичних змін.
Угу.
Да, і будуть інші штами тих або інших збудників, які можуть бути, наприклад, потім надавати властивості, які можуть бути непередбачуваними для людей.
Е, Крім цього, відслідковується, які штами, тобто, значить, ага, е, які вакцини вже готувати на наступний рік саме е, щодо е, грипу для наступної вакцинації. Далі, чи можна вакцинуватися ще, наприклад, в цьому епідсезоні е, при наявності тих або інших штамів?
Теж цікаво.
Да, так що е, це такий, з, з одного боку, це, здавалось би, якби такий е, більше до науки, але насправді ні. Це наука, яка потім дай- надає, надається практикам.
Із тією інформацією, якою ви, медики, володієте, коли чекати пік захворювань?
Е, Ну, давайте так. Ем, Епідпроцес, епід, ну, в прогнозування в епідеміології дуже таке, знаєте, дуже невдячна справа.
Якщо можна прогнозувати. Угу.
Чому? Тому що а, а, на це можуть впливати абсолютно будь-які е, фактори, в тому числі і фізичні.
Угу.
Да? Зараз вдарили у нас морози, да? А ми не знаємо, е, чи це буде е, благо для е, епідпроцесу, чи навпаки ні. З одного боку, благо може бути тому, що, що е, вірус не стійкий, а з іншого боку, що це може бути е, да, для людей більше ризиків щодо послаблення е, організму, да, і опірності щодо захворювання.
Угу.
Так що е, в цьому питання. Але, на мою думку, що цей тиждень буде зростати. Да, е, захворюваність, да, і знову ж таки, і тільки після цього е, е, тижня можна буде прогнозувати, що далі. Але піку, мені здається, ми ще не досягли в цьому епідсезоні.
Я не знаю, чи можна також знову ж про прогнози або порівняльний аналіз певний робити, чи ще, можливо, зарано. Минулорічна хвиля епідемічна і, і, і ось цього року. Чи ще ми не можемо порівнювати, яка була складніша?
Ні, ми, ми, ми ще не можемо. Зазвичай, зазвичай це тільки тоді, коли закінчується е, хвиля.
Угу.
Тоді ми вже то ми констатуємо, що епідсезон закінчений, е, да, і тоді, і тоді порівнюємо.
Е, ну, нова...
Але я вам скажу, за останні от попередні там чотири-п'ять років приблизно все було однаково.
Угу. Угу.
Тобто пандемії такої, як було там в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі восьмому роках, такого не було. П'ять років стабільна, однакова ситуація.
Ну, ну, досить вже пандемійна нас. У нас голов... з головним ще вірусом справитись російським, те вже було б і непогано.
Згоден.
Про вакцинацію єдиний спосіб, власне, на вашій сторінці центру написано, що щеплення на сьогодні – це єдиний спосіб уникнути хвороби. Чи можна ось щеплюватись саме коли хвороба?
Е, ну, давайте так, не, не, не зовсім уникнути, а уникнути ускладнень, да, і летальності.
Угу. Ну так, так.
Да. Тобто в будь-якому випадку це буде по-, полегшений, якщо буде перебіг, а може бути і дійсно уникнути. Е, але можна навіть і зараз, але під контролем сімейного лікаря, це перше. І друге, якщо точно обмежити або організувати свій, е, свій, свій життєвий порядок таким чином, що не буде контакту з потенційно, е, якимись хворими, е, пацієнтами, причому з будь-якою патологією.
Які ще, можливо, кілька порад для батьків, для дітей, для, щоб можна було захистити своїх близьких, як запобігти, захистити своїх рідних?
Е, Саме головне, це все одно е, особиста санітарна гігієна, е, антисептики, гігієна рук, е, за потреби носіння масок, звичайно, максимально е, е, пров- е, часте провітрювання приміщень, в яких перебувають люди, вологе прибирання, якщо є можливість е, щеплення і е, вітаміни. Оце єдине, що на сьогоднішній день можна. Да, і, звичайно, припинити е, контакт з можливістю, з великою скупченістю людей і в тому числі контакти з хворими.
Тобто те, що сьогодні припинили між собою контакти діти і перейшли на дистанційне навчання, це ефективний метод.
Так. Звичайно, це ефективний, да, який має припинити, е, зап- е, почати припинення е, цього епідпроцесу.
Я сьогодні все про прогнози. Чи можемо ми прогнозувати щодо тривалості карантину і навчання онлайн, онлайн формату, чи поки що теж?
Е, е, Це буде по факту, от закінчиться цей тиждень, і буде по факту е, видко, наскільки е, зросла, зменшилась або стабілізувалась захворюваність. Якщо буде, от перше, якщо буде все ж таки стабілізація захворюваності, да, тоді можна буде ще б на один тиждень, і тоді фактично ми, мо- ми припинимо ланцюг.
Бо я так дивилася, що Львівська обласна військова адміністрація зразу, одразу попередила, що це буде до двадцять восьмого лютого дистанційне навчання, тобто щоб діти були готові і батьки.
Перервемо.
Ми ще точно не знаємо.
Step by step, крок за кроком.
Зрозуміло. Ну і буквально у нас кілька, дві хвилинки залишається. Не можу уникнути, хоча це не прописувала в тему нашої розмови, про кір. Кілька випадків у нас є. Наскільки сьогодні ця ситуація контрольована?
У нас є на сьогоднішній день вже три лабораторно підтверджених випадки кору. Це за цей, е, з початку цього року. За весь минулий рік було п'ять випадків. Але на сьогоднішній день у нас нам ще буде доставлено матеріали ще від трьох е, підозр, да, які, ну, клінічно дуже схожі на кір. Якщо це ми ще й підтвердимо ще ці випадки, звичайно, ми ретельно ем, е, ро- е, проводимо епідеміологічне розслідування для того, щоб все ж таки знайти джерела і пробувати впливати на це.
Сьогодні ще невідомо всі джерела походження, але це не спалах ще.
Ні, поки що ні. Е, на, ні, насправді кор фіксується, е, вже воно зафіксовано, якщо в одній родині було у нас два випадки, це як такий невеличкий спалах. Зрозуміло, для кору це, в принципі, достатньо. Але спалах фіксується тоді, коли це вони об'єднуються якимось єдиним джерелом, єдиною кількістю, єдиними контактами, і тоді ми будемо фіксувати. Але ми вже порівнюємо три випадки за півтора місяця і па- і п'ять випадків за минулий рік.
Ну, є, там є певні um, симптоми, схожі на грип. Та? Ну, кашель, принаймні, точно є.
Й- Да, воно може бути, якраз воно клінічно пов'язано з висипкою, яка в тому числі відбувається на е, трахеальному е, дереві і таке інше.
Чи...
Але головна все ж таки відмінність – це наявність специфічної висипки на шкірі.
Отже, бережемо своє здоров'я, здоров'я наших дітей і при будь-яких симптомах, перших ознаках.
Звертаємося до сімейних лікарів. Да.
Так. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про збільшення випадків захворюваності на грип та ГРВІ, перевищення епідемічного порогу в нашому регіоні, зміну через це формату навчання освітніх закладів, ну і важливість дбати про своє здоров'я і здоров'я своїх рідних. Гостем студії Українського радіо Вінниці був генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.